Львівська область стала лідером за кількістю корупційних справ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це свідчать дані Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Це оприлюднило Національне агентство з питань запобігання корупції. Правозахисник Юрій Танасійчук каже, що цей рейтинг свідчить про ефективність чи неефективність правоохоронних органів.
Певне очищення, яке поетапно відбувається в Україні після впровадження нових інституцій впродовж останніх десяти років. Ми говоримо про НАЗК, НАБУ, САП, НАБУ і САП як правоохоронних органів, які отримали, власне, повноваження саме в сфері по боротьбі з корупційними діяннями. Це може, це показник, який може також свідчувати про їхню ефективність чи неефективність їхньої роботи. Питання їхнього розкриття, скажімо, регіонально кількості таких справ, ну, воно в цілому не є поганим показником. Воно швидше говорить про якусь не так успішність, як певну інтенсивність роботи, проведену, проведеної на певній території.
За даними реєстру, із початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Львівській області зареєстрували чотириста сімдесят шість корупційних справ. На другому місці опинилася Вінницька область. Там зареєстрували чотириста дванадцять таких справ. А Київ посів третю сходинку із цифрою триста шістдесят три справи. Такі цифри свідчать про те, що саме на Львівщині з корупцією борються найефективніше, каже керівник громадської організації Міжрегіональне антикорупційне бюро Микола Козак.
Це успішність правоохоронних органів у сфері викриття е, корупційних правопорушень. Антирейтинг – це неуспішність. І тому, коли Львівщина очолює цей список, цей рейтинг, це вона є насправді найуспішнішою в Україні. І тому я тільки можу дати позитивну оцінку правоохоронним органам, а також суспільству, оскільки воно звертається в правоохоронні органи, в громадські організації вони звертаються і, відповідно, вони реагують.
А от найменше зафіксували корупційних справ у Луганській, Донецькій областях та Криму. Чому так, пояснює Микола Козак.
Проводити оперативно-розшукову діяльність на окупованих територіях неможливо. Тому правильно, коли вони є внизу. Я вважаю, що в суспільства мають бути питання до тих регіонів, де рейтинг нижче, бо це антирейтинг якраз є. І тому я вважаю, що от Львівщина очолює цей рейтинг, тому що вона має нульову толерантність до корупції.
Доктор економічних наук Ростислав Славюк має іншу думку щодо причин того, що Львівська область очолила рейтинг корупційних правопорушень.
Якщо говорити про те, яка Базова причина, то я би так сказав, наявність необлікованих потоків товарів, грошей, які найчастіше завжди були біля прикордонних міст, вони завжди породжують більшу корупцію. Ну так просто ніхто ще не придумав нічого іншого. Наприклад, якщо в Львові до війни мешкало так плюс-мінус десь сімсот вісімдесят тисяч населення, ну по-різному, тому що є приїжджі, студенти, все. І в нас додалося майже триста тисяч ще ті, хто осіли тут назавжди вже. Тобто в нас сьогодні місто-мільйонник. І якщо так візьміть просто математично, якщо двадцять п'ять відсотків чи тридцять відсотків навіть додалося, приїхали не всі, хто був чистий душею і тілом, і серцем. Тобто з тих, хто приїхав до Львова, дуже багато людей, які тікали з великими грошима, просто з слова великими грошима. Хтось собі купує посаду, хтось купує, вибачте, якісь звання, хтось ще щось. Тобто просто є гроші, які прийшли сюди.
Ростислав Слав'юк додає, корупція – одна з найбільших проблем для Євросоюзу.
Тому що Європа працює більш-менш чисто, я не кажу, що там немає корупції, там є теж, але все-таки легальні доходи, легальні витрати. І за великим рахунком, коли вони бачать, що тут є зловживання таке, то ну, часто просто деякі фірми просто відвертаються, не хочуть працювати з нами. З іншої сторони, ті, хто нам дають фінансування, надають кредити, вони теж від того незадоволені. Нас можна прийняти завтра в Євросоюз. Проблема одна – корупція. Тобто всі інші там це дрібне. У нас проблема корупції для європейців – це є біда. Бо вони розуміють, що вона може перенестися в Європу. Тобто вони не знають, чи потім буде чиновник, не захоче платити комусь єврочиновнику, який буде виконувати на його волю якесь рішення. І тому для них це страшно, вони не хочуть цього.
Своїми думками щодо оприлюдненого рейтингу діліться в коментарях під цим відео і підписуйтесь на соцмережі Суспільного.